Вітаю вас! Мене звати Тетяна Полянська, я СЕО Академії продажів. Це проект, який безкоштовно навчає за 3 дні професії менеджера з продажів та працевлаштовує в найкращі компанії України та світу. Нижче ви можете побачити лише невелику кількість компаній, де працюють наші випускники. Що ж, сьогодні ми з вами розкриємо таємниці успішних резюме і розповімо про 5 ключових кроків, які допоможуть вам створити вражаюче резюме. Якщо вас цікавить тема працевлаштування та кар'єрного росту, не забудьте підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Крок перший. Підготовка до написання резюме. Перш ніж приступити до створення резюме, важливо зрозуміти свої кар'єрні цілі та обмеження. Визначте, яку посаду ви шукаєте і які навички маєте, які будуть корисні для цієї компанії. Вивчіть вимоги роботодавця та зіставте їх із своїм досвідом. Крок другий. Структура резюме. Резюме повинно бути лаконічним та зрозумілим. Рекомендована структура – це назва посади, контактні дані, фото, бажаний рівень заробітної платні, описаний релевантний досвід роботи, ваші навчання та навички. Важливо зробити резюме читабельним, тому використовуйте чіткі заголовки та пунктуацію. Крок третій – привертання уваги. Перші кілька рядків резюме повинні зацікавити роботодавця. Скористайтеся коротким описом вашої сильної сторони та досягнень, які підкреслять вашу цінність для компанії. Додайте трошки людяного – цілі, хобі, інтереси, улюблені книги чи фрази, які вас надихають. Якщо є можливість, додайте рекомендації з минулих місць роботи. Крок четвертий – досвід та досягнення. Детально опишіть свій релевантний досвід роботи, акцентуючи увагу на досягненнях та внеску в попередній компанії, в яких ви працювали. Використовуйте конкретні приклади, числа для підтвердження вашої ефективності. Крок п'ятий – навички та ключові слова. Важливо включити ключові слова, які відповідають вимогам вакансії. Розподіліть їх на три категорії – технічний, міжособистісні та м'які навички. При цьому будьте чесні та об'єктивні. Створення ефективного резюме – це важливий крок на шляху до вашої кар'єри та мети. Запам'ятайте, що резюме повинно бути зорієнтоване на роботодавця та підкреслювати вашу цінність для компанії. Не забувайте про правопис та грамотність, це також важливий аспект. Дякую, що приєдналися до нас. Надію, що цей короткий огляд допоможе вам створити вражаюче резюме та отримати бажану роботу. Якщо вам сподобалася ця інформація, не забудьте поставити лайк під відео та поділитися ним з друзями. Також під описом відео ви зможете знайти коротенький чек-лист, який допоможе вам створити це вражаюче резюме. Бажаю успіхів у вашому кар'єрному зростанні та до нових зустрічей!